Всі, хто на мене підписані, це люди, які цікавляться, звісно, духовністю. Я сам людина, яка пройшла шлях духовності. З людини скептичної, яка не вірила в цю всю біліберду, до людини, яка виросла через духовність, через психологію, нумерологію, медитацію, через всі духовні практики. Тому я закликаю всіх, кому варто і потрібно, і зараз вони це відчувають, не спустити цей шанс. Тому що ціна цього марафону – це похід в А Т Б чи в будь-який супермаркет. Тому що вісімсот гривнів – це цінність зміни вашого життя. Тому я хочу, щоб люди піднімали свої вібрації, люди змінювали своє життя, люди йшли на краще, а не загибалися в цьому рутинному, простому, першорівневому житті.